Всім привіт! Сьогодні з вами поділюся рецептом найсмачніших маринованих помідор. Скажу, що вам сподобаються не тільки помідори, а й самий розсіл. Він буде дуже-дуже смачний. В чисту банку накладаємо наступні інгредієнти: листя хріну, цвіт кропу, може бути як сухий, так і свіжий, кілька листочків смородини, кілька листочків вишні. Кількість листочків смородини, вишні чи хріну буде залежати від розміру банки. Я пропишу в описі до відео. Наступним ми заповняємо наші баночки помідорками. Стараємося її заповнити чим більш плотніше, тому що вони кругленькі і не дуже багато влазиться. Тому рекомендую використовувати банки мінімум 1,5-2 літри. У мене вже баночки закінчились, тому використовувала і літрові. Наступний наш інгредієнт – це часнок. Я накладаю досить щедро, ви можете класти трішки менше. Чому накладаю так багато? Тому що мої дітки дуже люблять маринований часнок. Він такий, виходить, хрусткий-хрусткий. Хочу додати ще з приводу маринаду. У нас спочатку випивається маринад, а потім вже їдяться помідорки. Підійшов час до спецій. Я використовую наступні: гвоздику, лавровий лист, перець горошком та духмяний. Гвоздику я не дуже полюбляю, тому даю не більше однієї штучки на баночку. Вона все ж дає свій неповторний аромат та смак. Закінчивши з спеціями, ми підходимо до розсолу. На 5 літрів води йде 200 г солі, 200 г цукру та 500 мл оцету. Заливаємо в наші баночки та відправляємо стерилізуватися. Стерилізувати необхідно 15 хвилин з моменту закипання. Я ж стерилізую, поки не трісне в банці 2-3 помідорки. Смачного!